Вірш Лесі Українки "Скрізь плач і стогін і ридання". Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожен час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.